Всім привіт! Ви знову на моєму каналі, всіх радий вас бачити. І сьогодні ми їдемо орати і здавати будемо зерно. На минулому відео ми вже зібрали пшеницю, трохи потюкували, за тюковку багато не дають, так що я тюкувати не буду. Цього разу, мабуть, вже буду сіяти сою. За сою більше дають, ніж той. А ну, а по якій ціні соя? Пшениця. О, пшениця впала, була по 2. А от соя по 4. Я б минулого разу була по 4500. Я був дивитися минулий раз, то 4500 була. Так що будемо того разу ще сіяти сою. А зараз пора. Пора у нас. Мені той трактор подобається. Не знаю, чим він мені подобається. Не знаю, бо чи в нього тоніровочка, чи що. Ой. Та скоро зараз зроблю два ряда, там вже поставлю на автопілот і вже будемо їхати, будемо газувати, здавати зерно. Та, поле саме не маленьке, ну, трохи довго буде. Я думаю, ще одну купити. Ще одну таку штуку купити, щоб швидше було орати. Один з одного боку, другий з іншого. І пішло-поїхало діло. А не бавитись то потрошки. Так, воно десь 10 метрів має. Ну, все одно як не як. Дві руки краще, ніж одна.
Я думаю, купити ще може ще одне поле. В принципі, купити поле. Щоб було два. Так, головне дерево зараз не зачепити. Ось що ти береш то його поле? О, таке вже поналітали. Так. Ех, я пропустив. Ну, вже доходимо до кінця. Ну все, ставимо на автопілот і їдемо здавати зерно. Забуксували трохи. Ну, все, і хай йде. Коротше, я так подумав, то й про це буду продавати. Мабуть, буду продавати.
Ні, тут десь на початку має бути. Ні. Ні. О. От ви запитаєтесь, а як зерно будемо возити? Чим будемо возити? А от чим будемо возити? Як ми купляємо зараз. О, ну, мені просто можна якусь таку купити, ну, 45 тисяч за 21 тисячу. О, вміщається. 25 тисяч на 20. Тут 20 тисяч для 30. Так що ми купляємо його. Так, той хай горає. О, дивіться, який красавчик. Можу собі кнопки просто-напросто воно висипається. І швидкість непогано. А ну, чекайте, підемо зараз на наш салон. Його салончик. Непоганий. Він не привик їздити на фурі. Завжди на тракторах, тут на машині. Ні, я раз поїхав на машині, то був трактор буксував. Ну він, ну, тут машина взагалі не хотіла буксувати. Опа. Опа. Є. Вай.
Пішло, поїхало. А ну, якщо купити того тут краще, 23 тисячі, в принципі. Ну, ківш я навряд чи буду той брати, бо у нього тут 3 тисячі, а того 4. Ну, якщо ще не знати, чи візьметь. А ну, давайте ще купляємо зразу той. Гуляти то гуляти. А отого от продаємо. Не. А не, тут все, тут не то. Не. Не. Такий от кращий. О, в принципі, думаю, піде. Та, у нас тепер 66, 77 тисяч, то вже не очень. Ну, але тут тепер краща техніка. Переходимо трошки на кращу техніку, щоб не стояли на місці. А ну, головне, щоб взяв того той ківш. Так, назад. О, взяв. Чи назис. О. А той старий трошки вище піднімав, ну той піднімає, піднімає. О, і швидше трохи опускають. Ой.
Так, щось трохи не то. Псує чи що? Ой. Давай, загружаємо по максимуму. Забула тут. Алмазик.
Ой, ще як нароблю. Все, їдемо на здачу. Звичайно, стрілки рухаються? Та, стрілки рухаються. Ну, швидко їде, швидко. 95. Ай. 96, 97, 98. Коротше, до сотки розганяється, мабуть. Тут там мусора. Не по кайфу. Ну, зато тепер можна швидко їздити. Здати, назад, це заїхати. Ой. Ех, мені не подобаються ті отступи. Ті знаки. Та йо, я не привик просто так швидко їздити. Я привик повільно, не спішенько їдеш. Так, тепер якось їхати рівно. А тут, а що тут? Ай, блін. Не кажіть, що воно просто-напросто дві не влізить. Що колір міняє? Я не зрозумів. Що нема? О, 46. Рахуйте би було по дві, би було більше. А я не зрозумів. А тут віконце закрито. Думаю, щось так той. Йой.
На тому відео зразу буду засіювати, щоб не стояло просто так. Тут складно заїхати. Добре, я зараз швидко погружу. Для вас одна секунда, для мене пару хвилин. Я зрозумів, що таке було. Дивіться, ковш стає, а я стою на задні колеса. І тому воно таке от йде. Тоді зараз я той ківш дам, куплю новий. От вже доїжджаємо, я вже купив, старий продав. Ой. Опа, ча, не зрозумів. А, все. О, тепер він не стає. Та, тепер ківш менший. Скільки той? 2800 віддав, той 300, той 3, той 4. Тож не чую. Ну так треба, по-іншому ніц не зроблю. Тоді добре, давайте зараз погружу. Там вже побачимось. Що я наробив? Назад. А чо? Що сталося? Я взагалі не в курсі. Я висипати, воно щось нагнулось трохи. Воно просто-напросто все висипалось. Вся робота коту під хвіст. Я в шоці. А чо так? Ну, давай. Я в шоці. Дивіться, яка купа висипалась. Я взагалі не в курсі, чо? І все по новій. То ту купу, от, що то і то все по новій треба засипати. Мій шок в шоці. А чо так? Мені щось трошки, я нечайно зачепив, воно нагнулось. Коротше, повністю то висипалось. Мені здається, що з тим ковшем трошки швидше пішло. В принципі, з трактором, ковшом трошки швидше трохи пішла робота.
Добре, давайте буду знову назад це все засипляти. Я не знаю, чого воно все висипалось. Скоро зустрінемось, то точно. Всім привіт! Я вже побрав. Дивіться, тут є 8 полів. Я всі 8 полів можу купити за 112 тисяч. Як думаєте, купляти? Чи не купляти? У мене одна фігня залишиться. Ну, в принципі, залишиться. У мене було, в принципі, 102 тисячі вже на рахунку. А я заправив всі, а тут все просралося. Може. Таке ж ти не прогадаєш. Та добре, по всім всім ми відіграємо 100%. Тяжкий вибір. Ну тут же нема вибору. Все, під нашим контролем всі поля. А ну, взагалі, то може ж той? Я не знаю, що в мене не той. Ні. Так. В принципі, збирати не буду, зразу все обираю. Ну, це вже поворано. Той теж вибрано. Тих от два. Нафіга вони мені? Нащо вони мені? Беру, вбираю них двох. Все. Що у нас тут? Овес. Два поля овесу. Я в шоці. Ого, як гарно, да.
Все, во, ми вже закінчуємо. Закінчили. Закінчили. Так, складається. Їдемо на мийку, помиємо. О, є. Зерно все ми вже продали. У нас на балансі 76 тисяч залишається. На щастя чи на жаль, я навіть не знаю. Ну, на щастя, бо вже щось ще залишилось. На жаль, бо на нас мало залишилось. Хоч і було 202 тисячі. А тут 76 тисяч. О, ті от поля такі городи великі. Може, ті поля городи великі, не купляти. Ну, що сталося, то вже сталося.
Так, сіяти вже буду в іншому відео. Я думав, зразу й посію, але мені не виходить. Я вже й сіялки був заправив, але мені реально ніяк не виходить. Добре. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки. Ну, всім щасливого!